Декілька важливих моментів з цвинтаря. Ми не всі можемо бути здоровими, щасливими, не всі можемо прожити довге прекрасне життя, але помирати доведеться всім нам, без винятку. Другий момент – це те, що ми з собою сюди на цвинтар нічого не заберемо. Все, що у нас є, чим ми володіємо, на що ми виділяємо свою увагу і час, воно нам потрібне, поки ми живі. Як тільки ми помремо, добре, якщо це майно залишиться нашим близьким, рідним. А буває так, що воно попадає в чужі руки. Ми його сюди, сюди з собою не заберемо. Третій важливий момент. Поки ми ще не дістались до цвинтаря, треба цінувати своїх близьких, любити, бути їм вдячними, прощати, вибачати, проводити з ними гарний час, поки вони є в нашому житті, а ми є в їхньому. Тому що коли вони помруть, чи ми помремо, цього вже зробити неможливо. Це вже не зробиш ніяк і не втілиш. Ну і, напевно, останній момент – це те, що поки ми з вами ще живі, у нас немає ніяких проблем. Тому що ми здатні ще впливати на життя цього світу, на свою історію. Ми здатні щось змінювати, покращувати, поки ми живі. Як тільки закінчиться наша життєва історія, і ми опинимось на цвинтарі, уже наша історія в цьому світі продовжуватись не буде. Ну і, напевно, ще один важливий момент, який треба озвучити, що на цвинтарі тут знаходяться люди, які і ворогували, і сварились, і один одному щось доводили, і сперечались, але вони всі на цвинтарі. Кінець прийшов до всіх. Тому, друзі, маємо цінувати наше життя, наш час і один одного, поки ще така можливість у нас є.